Ой, я за вихідні встигаю все, окрім відпочити. Андрій купив китайський чай для схуднення «Летюча ластівка». Після першої чашки ледь встиг на гніздо. Та в цього придурка вся сім'я чокнута. А звідки ти знаєш? А я його брат. Дружина після зустрічі з чоловіком підходить до начальника в'язниці і просить. О, а ви б не могли йому трохи легше роботу підшукати? Та куди вже легше? Він і так у нас конверти клеїть. Ах, дивно, а мені скаржився, що підземний хід копає. Куме, а як дізнатися, чи гриби їстівні? Ай, та по будильнику. А як це? Ну, перевіряйте, якщо вранці почуєте будильник, то значить гриби добрі. Проходить конференція виробників вина. Першим виступає француз. Від нашого вина у нас збільшується на 10 сантиметрів. Жінка з президії. Вибачте, завдовжки чи завширшки? Француз. У довжину. Жінка з президії. О, щось позначає у блокноті. Виступає іспанець. Від нашого вина збільшується на 15 сантиметрів. Жінка з президії. Вибачте, завдовжки чи завширшки? Іспанець. Ну, в довжину. О, щось записує в блокноті. Виступає грузин. Від нашого вина у нас стає як диня. Жінка з президії. О, вибачте, завдовжки чи завширшки? Грузин. Смак, жіночко, смак! Нацбанк планує об'єднати всі банки України в один національний єдиний банк. Ну, не є банк. Або ж в об'єднаний банк. Короче, об'єбанк. В кав'ярні на десерт тепер беруть тільки Наполеон. То чому? Бо він колись спалив ту кляту Москву.